Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогоднішнє відео буде присвячено темі насіння гострого перцю. А точніше, я вибрав топ-5, скажімо так, такого насіння, топ-5 сортів гострого перцю. Декілька з них я хотів би спробувати виростити в цьому році на своїй ділянці. Гострий перець постійно використовуємо ми при консервуванні, також ми його сушимо на зиму, цілі перчинки. І якщо трішки заморочитись, то можна зробити з нього порошок, буде та сама спеція, тільки набагато краще, ніж та, що ви купуєте в магазині. Тому, друзі, 5 сортів гострого перцю, я впевнений, що хоча б один ви для себе точно підберете. Гарного перегляду! І перший у списку у нас перець High Fly F1, ультраранній високоврожайний гібрид, що вирощується у відкритому ґрунті. Рослина сильно росла, потужна і з рясним листям, інтенсивно навантажена зав'язями. Продовжує активний розвиток навіть при стресових умовах вирощування. Добре відгукується як на регулярний, так і на помірний полив. Має відмінну хворобостійкість, відрізняється масовим дозріванням, що у багатьох випадках доволі зручно для збирання. Плоди рівні і гладкі, подовжено конічні, з закругленими носиками. Довжина близько 6-7 см, а діаметр до 1 см. Вага кожного перця приблизно 7 грам. Урожай готовий до збору через 50-55 днів після висаджування розсади на постійне місце зростання. М'якоть щільна із гірким смаком, містить значну кількість сухих речовин, не втрачає колір при висиханні. Відмінно підлягає транспортуванню, зберіганню і термообробці. Призначається як для кулінарії, приготування різних страв, так можна і для консервування, сушіння. Другий у списку перець Ангаріка F1. Ультраранній гібрид, що ідеально підходить для вирощування у відкритому ґрунті. Перець середньорослий, приблизно 80 см метр у висоту, має рясне листя, відмінно проявляє себе на добре удобрених ділянках, на добре удобреному ґрунті, при регулярному поливі. Стійкий до хвороб відкритого ґрунту. Плоди має подовжено конічної форми, рівні. У довжину досягають вони приблизно 10-12 см, у діаметрі близько 2 см. Вага одного перця приблизно 35-40 грам. Період вегетації становить близько 50-55 днів від моменту висаджування розсади на постійне місце зростання. Відрізняється вираженим гірким смаком, з пікантним присмаком і легким ароматом. Плоди перцю відмінно транспортуються, при цьому зберігають колір і смак навіть після тривалого зберігання. Використовується знову ж таки у кулінарії для приготування різних страв, у консервуванні, а також для приготування приправ. Також цей перець ідеально підійде. Третій перець у нас це Pinocchio F1. Це ранньостиглий гібрид гострого перцю типу каєнський. Вирощується він як у відкритому ґрунті, так може вирощуватись і у теплицях.
Плоди перцю з тонкими стінками, подовжені, довжиною 30-40 см. Вага однієї перчини може сягати 50-60 грам. Перець дуже гострий на стадії повної зрілості. Одна із основних переваг перцю – це тонкі стінки, завдяки чому його плоди легко сохнуть. І це ідеально підходить для подрібнення їх в порошок. Рослина доволі потужна, має високу стійкість до вірусу плямистої мозаїки, і перець рекомендований для споживання як у свіжому вигляді, так і для переробки та консервування. Зокрема, можна виготовлювати різні приправи домашні, також ідеальний варіант. Четвертий у списку перець Хабахот F1. Це середньостиглий гібрид гострого перцю. Перець формує сильну рослину висотою 60-80 см із дуже великою кількістю плодів, що мають конічну форму з тупим кінчиком. Плоди трішки зморшкуваті, з глянцевою восковою такою шкіркою червоного забарвлення. Самі перці досягають у довжину приблизно 6 см і близько 3 см у діаметрі. Рослина характеризується гарною зав'язуваністю та безперервним формуванням високоякісних плодів. Також ідеально підходить як для переробки, так і для споживання при приготуванні різних страв. І п'ятий у списку у нас перець Хуеро F1. Популярний середньостиглий гібрид, що вирощується у відкритому ґрунті. Перець середньої сили, досить розлогий і з рясним листям. Цей гібрид чуйний до помірного або регулярного поливу. Відрізняється стійкістю до основних захворювань перцю і має доволі таки тривале плодоношення. Плоди перці самі конічної форми дуже довгі, виростають до 25 см при діаметрі біля плодоніжки в 3-4 см. Мають товсті і щільні стінки, хрустку м'якоть. Середня вага одного перця до 30 грам, а період дозрівання від 80 днів. Відрізняються вони помірно пекучим смаком і доволі таки інтенсивним ароматом, як для перцю. Не втрачають товарний вигляд і свої смакові якості при транспортуванні і зберіганні. Вживаються у свіжому вигляді при приготуванні різних страв, а також підходять для гриля, консервування або сушіння. Ось такий топ-5 насіння гострого перцю у мене в цьому відео вийшло. Сподіваюся, відео було для вас цікавим та корисним. Якщо так, то поставте, будь ласка, вподобаєчку, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, а також залиште в коментарях свій варіант гострого перцю, який ви вирощуєте і маєте вже гарний досвід, або хотіли б вирощувати. Також буде цікаво подивитися, почитаю про такий перець. Дякую за увагу і до нових зустрічей.